Я не можу відходити
Спортивний рух серед аграріїв Луганщини з року в рік набирає сили. 14-ті обласні сільські літні спортивні ігри «Луганщина-2012» зібрали на головній арені Біловодщини представників 250 населених пунктів з усіх 17 районів краю, а також міста Свердловська. Така собі мала олімпіада.
Я думаю, что 14-е сельские областные спортивные игры, которые сегодня открыты, по праву можно называть без всякого преувеличения нашей родной Олимпиадой, нашей народной Олимпиадой Луганщины. И по уровню подготовки, и по накалу страстей.
Сегодня будет битва, сегодня будет сражение. Сегодня каждый район будет доказывать, что он лучше. Ну, такие уж соревнования. Побеждает в любом случае сильнейший.
Зрештою, змагатись є за що. До кожних сільських ігор її господарі отримують з обласного бюджету допомогу на приведення до ладу спортивної інфраструктури. Так, на реконструкцію Біловодського стадіону «Юність» загалом витратили 1,5 мільйони гривень. І тепер арена – гідне місце для перемог. Парад учасників, підйом прапорів, пробіжка з олімпійським вогнем і змагання відкриті. Збірні районів розбиваються на команди по видах, невеличка розминка. І ось уже на майданчиках пристрасті киплять не на жарт. Футбол, волейбол, настільний теніс, армрестлінг, гирі, біг, шашки, шахи та інше. До всього у селян хист, всюди вони натхненно б'ються за перемогу, незважаючи на фізичні дані суперників.
Тяжело. Такие соперники большие все, очень сложно.
Поступово у запеклому суперництві визначились і території переможці. Рідні стіни надихнули біловодчан на золоті загальнокомандні медалі. Щоправда, радість перемоги господарям довелось розділити із старобільчанами, які набрали таку ж кількість балів. Срібло поїхало до станиці Луганської, а бронзові нагороди виборов Новопсковський район. Наступні ювілейні 15-ті сільські літні спортивні ігри «Луганщина-2013» прийматиме Слов'яносербщина. Сергій Колесников, Артем Чернявський, «Події спорт».